Три роки обмеження волі з компенсацією у сто п'ятдесят тисяч гривень. Суд виніс вирок у справі про побиття вчителя працівником Т Ц К у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Нині вже колишнього працівника Т Ц К визнали винним та призначили три роки обмеження волі. Суд також ухвалив стягнення моральної шкоди розміром сто п'ятдесят тисяч гривень. Зазначимо, на оскарження рішення суду у підсудного є тридцять днів. Нагадаємо, у травні цього року у Харкові оголосили про підозру працівнику Т Ц К, який вдарив вчителя на вулиці. Інцидент стався під час роботи мобільної групи з оповіщення військовозобов'язаних. Постраждалий місцевий вчитель історії звернувся до поліції з заявою про скоєння злочину. Зловживання службовим становищем та тапу – це про минуле, а не про майбутнє України. Стійкість медіа, підписуйся, не пропусти головне.